Вітаю дорогих глядачів, підписників мого каналу і не тільки. Звертаюсь вас величез... до вас з величезною просьбою. Така сталася біда. Пропав мій кум третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року під селом Неліпівка Бахмутського району Донецької області. Боярчук Сергій, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, помідор, позивний Помідор, військова частина А тридцять п'ятдесят один, ріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, вага дев'яносто кілограмів. Дуже, дуже просить родина, жінка, маленькі діти. Вже от більше трьох місяців нема про нього звістки. Офіційно визнано безвісті пропавших. Може, хтось щось бачив, може, хтось його десь чув, може, де в полоні. Ну, будь-яка інформація, буду вдячний за інформацію. Поширте, будь ласка, це відео, щоб пішло трохи в мережу. Може, дасть Бог, хтось десь щось його бачив чи чув. Можливо, комусь потрібна подібна допомога. Звертайтеся, спробую зробити, що зможу.